Тернопільська обласна бібліотека для дітей отримала особливий подарунок – тризуб, виготовлений з використаних гільз на дерев'яній дощечці. Його передали в заклад воїни з передової.
Це зрізана була сосна, яку завалило міною чи снарядом від танка, і ми зрізали її. І це гільзи. Куля полетіла в сторону ворога, а гільзи залишились. Назар Кіт, позивний «Князь», наш побратим, виготовив от такий прекрасний сувенір для обласної бібліотеки, щоб діти і дорослі могли прийти і почитати літературу патріотичну і побачити такий прекрасний сувенір.
Матеріали, з яких виготовлений тризуб, привезені з Харківщини, з тих позицій, де нині тривають важкі бої.
Це під Куп'янськом, це Дворічна населений пункт, там важкі бої і зараз ідуть. Це гільзи, патрони з цього напрямку. Ми завжди кажемо так: одна куля, один ворог.
Тризуб із гільз тепер центральний експонат постійної виставки, присвяченої Україні, що діє у бібліотеці.
Цей тризуб – це такий один з найсвятіших елементів наших виставок на даний час. Щиро дякуємо Назару, який створив і створює такі вироби, тому що енергетика цього виробу, вона відчувається. Коли от навіть доторкнутися до тих гільз не страшно, вони теплі, відчувається тепло і енергетика людини, яка створила цей виріб.
Тризуб із гільз – це вже не перша робота князя. Свої вироби захисник дарує побратимам, волонтерам, а також передає за кордон, де сувеніри продають на аукціонах, а виручені кошти спрямовують на підтримку ЗСУ.
Хочу, щоб люди пам'ятали, якою важкою ціною дається нам кожен метр нашої землі. І цей тризуб – це символ цієї боротьби. Він саме ці кулі, ці гільзи, це, кажу, куля полетіла в сторону ворога, а гільза залишилася. От це на пам'ять нам, щоб ми не забували, і війна не закінчилась.
Хочу побажати усім воїнам, які на даний час захищають нашу Україну, Божої благодаті, Божого оберегу. Нехай всі святі, які тільки є, хай оберігають їх, і хай вони всі повернуться до нас живими і здоровими.